Вітаю! Розпаковка. От такий томат куплений. От, бачите, от такий от. Томатна паста. Дві баночки. Горошок. Три баночки. Так. Кукурудза. Дві баночки. От така вермишель. Спагетті, спагетті, верніше. Це твердих сортів 500 грам. Так. Сода. Сухарики білі, паніровочні, дві пачечки. Пластівці вівсяні, одну пачку. Горохова крупа. Так. Рис по кілограму. Сіль кухонна. Так. Гречана крупа, така січка. Хлібці, удальці, дві пачечки. Є. І ще хочу вам показати. Вчора, так знаєте, ближче вечора, на нашому риночку невеличкому, отакі баклажанчики куплені. Подивіться, які вони. Ну, тут трішечки один прим'ятий. По 15 гривень. А? Золото, не баклажани. Я ними не можу наїстися. От, не знаю, що ще буду готувати, але попередньо готувала, тушила баклажани з фаршем і додавала грибну приправу. Ну, це неймовірно смачно. До речі, буду знов пекти піцу. Так мені сподобалась піца по тому тісту. Напевно, ще раз зніму відео, от, і покажу, як я буду пекти піцу. Тому що та пішла піца на ура. Вже планую спекти повну порцію, на цілу порцію. Так що от такі в мене покупочки. От. Всім гарного дня, мирного неба над головами. Вдячна за ваші підписки. І усього вам самого-самого найкращого. Нехай вам щастить, друзі, в усьому. До побачення.